Рівненський букварик у кожен навчальний заклад. Друге видання письменниці Олени Медведєвої розповсюдять по ліцеях та гімназіях обласного центру. У книзі ілюстровані розповіді про найцікавіші місця Рівненщини від А до Я. І зі слів авторки, важливо, щоб цей буквар був доступний якомога ширшій аудиторії читачів і знайомив дітей з історією та родзинками рідного міста.
Цю книгу використовують на уроках не лише історії, але й української мови і літератури. Тому книга має жити в шкільній бібліотеці, тому що тоді, коли книга є в шкільній бібліотеці, вона продовжує і продовжує своє існування. Вона не ховається у приватних, вона йде до людей, власне, для яких вона і була написана.
Першим з навчальних закладів Рівного нову версію букварика отримав тринадцятий ліцей. Тут зібралися також педагоги з інших шкіл міста, щоб отримати по одному примірнику книги. Зі слів директора тринадцятого ліцею Михайла Бєліка, рівненський буквар використовують на ранкових зустрічах, годинах спілкування та відкритих уроках. А ще книга дозволяє не лише пробудити інтерес до читання, а й вивчення історії власного міста.
Інтернет є інтернет, але велика кількість дітей все-таки е, перевагу дає друкованому тексту. Тобто ніяке інтернет-видання воно не замінить друковану книгу, і тому, коли приносимо певні екземпляри, дітки залюбки перегортують, передають від одного до іншого. Наші діти читають.
До видавництва другого видання Рівненського букваря долучилися меценати. Секретар міської ради Віктор Шакірзян звернув увагу на необхідності популяризації сучасної літератури не лише для місцевих дітей, а й гостей Рівного, які за допомогою таких книг можуть дізнатися багато нового про історію та культуру нашого краю.
Коли, наприклад, приїжджають різні іноземні делегації, коли ти їм показуєш, вони дуже зацікавлені, також хочуть, щоб ми їх перевели на англійську мову. Я думаю, що ми теж з цим впораємося. Я думаю, що це потрібно робити, розвивати нашу молодь і навчати, і розуміти, наскільки це потрібно знати свою історію Рівненщині та свої громади.
У навчальних закладах Рівного сподіваються, що шкільні бібліотеки й надалі поповнюватимуть цікавими та актуальними книгами, і кожен ліцей чи гімназія матиме не по одному, а хоча б по п'ять подібних примірників. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.